Dziękuję bardzo.
Ta wystawa pokazuje też i piękną Czernigovszczyznę. Хотів би подякувати Чернігівській області, фотохудожникам з Чернігова і побажати, щоб вони і надалі будували міцний міст північ України з північчю Польщі.
У нас красиво, у нас чудово, у нас безпечно. Приїжджайте, запрошую вас до нас.
Ми дуже тішимося з того, що ви приїхали і що привезли таку цікаву виставку, і що це є з міста Чернігова, з великого, славного, бо це місто має свою історію гарну.
Хорошо, хорошо. Bardzo dobra wystawa, tylko powinny być dwie wystawy. Dwie. Jedna Majdan, a druga kultura.
Dziękuję Wam, że pokazaliście ją tutaj właśnie w Gdańsku, w miejscu, gdzie się narodziła Solidarność.